На відносно спокійних територіях України життя триває і в умовах воєнного стану, адже ворогу тільки й треба, щоб українці заклякли у пасивності. Не даваймося! Пропонуємо до перегляду фрагменти художньої виставки «Потужний голос мистецтва крізь вогонь війни», виставки картин художника Олександра Карпенка. Олександр Карпенко – кандидат наук, автор наукових праць, заслужений працівник культури України, активний громадський діяч, пише не тільки картини, а й пісні, живе в Слободі. Виставка проходила в рамках благодійного заходу в приміщенні Кагарлицької мистецької школи, органічними частинами якого стали концерт і вернісаж. Впізнаваний образ Назарія Яремчука, золотого голосу України, що відійшов у 95-му році. А поряд бачимо Михайла Хмельницького, батька гетьмана Богдана. Вабить картина «Україночка», з якої струмує чарівність і впевненість героїні полотна. Із зимового Києва, ностальгійно зображеного, із засніженого парку, що ніби сумує за весною, переносимось у зелені Карпати. Хіба ж не затріпоче душа від згадок про гірські мандрівки в минулому? А потім ступимо на дерев'яний місток над гладдю води, засипаний кленовими листками. Тут тобі і мудрість, тут тобі і сум, і природа. Війна жорстко коригує творчість митців, і ось бачимо портрет Дмитра Коцюбайла з позивним «Да Вінчі», наймолодшого героя України, що провоював усю свою молодість з 2014-го до загибелі у 23-му році. Незабутній Василь Сліпак, доброволець, зірка Паризької опери, поліг на Донбасі влітку 16-го. А ось Іван Сірко, легендарний і непереможний козак-характерник. Українські воїни, воїни світла і добра, мужні захисники, у кого ще так віримо, як не в Збройні Сили України?
Виставка героїчної тематики проходила в рамках проєкту «Пам'ять поколінь». Поки відвідувачі оглядали картини, ми побесідували з художником, тлом робіт якого неочікувано стала війна.
Складні часи, але ми повинні працювати ще активніше. Всім, хто чим може. Хоч якусь посильну вносити свою долю у перемогу України. Ось і ця виставка. Вона має ціль сколихнути людей, повірити в те, що Україна сильна, вона бореться і що Україна переможе. Я дуже хотів в першу чергу малювати героїв війни, воїнів, звичайних людей, які стали на захист України. І якщо попадалась чи фотокарточка, чи з якогось носія інформації, я брав і зразу ж її перетворював у художній образ.
Виставки картин Олександра Карпенка вже відбулися у Києві, Тернополі, Івано-Франківську, в Трускавці і скрізь мали зацікавлену аудиторію, в тім числі молодіжну. Художник має численні відгуки і запрошення до продовження такої діяльності.
Тільки в єдності ми переможемо, тільки разом. І оця виставка направлена на те, щоб згуртувати людей, щоб люди повірили в те, що ми сильні, що Україну не здолати, такий народ, як Україна. І ми зустрінемо перемогу, переможну нашу весну, і ми на це надіємось. І всі працюють люди, всі, хто може посильно надавати допомогу, всі працюють. Мені з Чернігівщини дзвонять, кажуть: "Олександр Федорович, приїдьте зі своєю виставкою, тому що у нас також всі, значить, одні плетуть маскувальні сітки, інші збирають продукти, інші збирають щось з теплої одежі".
Всі працюють, всі люди, яким не байдуже доля України. І я горжусь тим, що я якусь частку свою також прикладаю для того, щоб патріотичне виховання, щоб донести правду людям, а особливо молоді.
Є у Олександра Федоровича мрія, мрія про музей, що й не дивно для митця.
Музей козацької слави, музей патріотики України, музей нашого роду і так далі. Там є дійсно, там дуже багато матеріалів. Фотографій в мене завалені столи. І я хочу це все привести у такий порядок. На завершення я хотів би сказати, що наш народ України, він непереможний. Він активізувався, і всі вірять в перемогу, не здолати такий народ. І скажу, що слава нашим Збройним силам України.
Я поставлю ті дерев'яні, а тоді вони менші розміром.
На мене, будь ласка, подивіться.